Радужно, <laughs> я б сказала.
Їм комфортно так е, висіти, бачите, що вони всі збиваються купкою м, на висоті. Ну і тобто вони готові, готові повертатись. І повертатись до своєї екосистемної ролі, а саме до е, поїдання великої кількості комах, бо кожна така е, руда вечірниця за рік може з'їсти один кілограм комах. Впродовж цієї зими ми збирали е, кажанів майже по всій країні. Е, переважно це е, східна частина України, але сьогодні ми повертаємо у природне середовище саме тих рукокрилих, яких ми знайшли та врятували е, у Харкові. Сьогодні ми випускаємо п'ятсот тварин. Це руда вечірниця, ну, тобто один з найбільших видів, який потрапляє до, на реабілітацію.
Давай, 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 давай.
Сейчас полетит.
Ну, давай, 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 ну. О. И последний, самый ленивый, пошел. Отлично.
Більш стемніло і менша вирогідність того, що на них можуть напасти птахи. Я допомагаю йому розігрітися, бо самому йому треба трошки більше часу. Він прислуховується, що відбувається навколо. Для них це також стрес, коли дуже занадто багато е, шуму.